Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну поважати.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати дитина.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Мова, мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила нас всіх ненько говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Не говори нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.